З міста до міста переходять прапор і капсула з землею, де проходили найбільш кровопролитні бої. Вони побували уже у восьми обласних центрах.
Сегодня эстафета вновь набирает свой путь с этой площади. В добрый путь!
Дніпропетровськ передав естафету Києву, а Київ – Черкасам.
Я гордий тим, що сьогодні мені випала висока честь прийняти естафету воїнської слави від киян.
Влада не забуває про ветеранів, і з першого травня учасники воєн отримують не нижче дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень пенсії.
Тогда никто не спрашивал, на каком языке человек говорит, какой национальности, какое он вероисповедание. Люди защищали Родину.
Новим видом допомоги пенсіонерам-ветеранам стане паспорт соціальних потреб ветерана.
Ми привітали кожного визволителя Києва, який сьогодні живий. Це чотириста дев'яносто вісім колишніх воїнів.
На сьогодні уряд надає послуги близько півтора мільйонам ветеранів та пенсіонерів у нашій країні. До нового року пенсії для них буде знову підвищено.